Всім привіт, друзі! В цьому відео поговоримо про ризик менеджмент та як його дотримуватись. Ризик менеджмент у трейдингу – це система, що дозволяє трейдеру контролювати ризики та можливі збитки. Простими словами, це сукупність дій та розрахунків з одним завданням – не зливати депозит.
Ну а перед переглядом відео хотів би порекомендувати вам зареєструватись на е, біржах Binance та ByBit та отримати е, пожиттєві знижки на торгові комісії.
Отже, яка сама краща пропорція для того, щоб примножувати свій депозит? Це пропорція один до трьох. Наприклад, у нас вхід в угоду сто доларів. Якщо виходити із пропорції, то в разі правильного прогнозу ви зафіксуєте профіт у розмірі трьохсот доларів. Отже, ми з однієї угоди маємо триста доларів. І тепер, якщо ми знову заходимо в угоду по схемі один до трьох, то в разі неправильного прогнозу ми втратимо лише сто доларів. І в сумі ми залишаємося все рівно в плюсі двісті доларів. Надіюсь, ви зрозуміли суть цього.
Отже, заходимо в додаток TradingView і покажу вам на прикладі ефіру. Тут знизу натискаємо на плюсик, далі натискаємо інструменти рисування. І якщо ми хочемо зайти в позицію long, натискаємо длинная позиція. Натиснули. Наприклад, вам потрібно так спрогнозувати ринок, щоб риск менеджмент від вашої точки входу був мінімум три. Тобто пропорція три до одного. Як бачите, по мірі того, як я двигаю ці повзунки, верхній або нижній, риск прибыль, число у нас змінюється. Виставляємо на три. Наприклад, стоп-лосс ставимо трохи далі за, за мінімум. Виставили е, пропорцію. Тепер натискаємо на нашу позицію і натискаємо настройки. Е, тут два поля, які нам всього необхідно заповнити. Е, це перше поле розмір счета. Е, якщо, наприклад, у нас депозит тисячу доларів. І наступне поле риск. Е, тут можна вибрати як у доларах, так і у відсотках. І, наприклад, ми хочемо з цієї суми тисячу доларів втратити лише десять відсотків. Написали десять відсотків, натискаємо ОК. І тут посередині у нас написано количество дві тисячі триста сімдесят один. Тобто на стільки ефірів нам потрібно увійти на біржі у лонг-позицію. Знизу, як ми бачимо, стоп і сума дев'ятсот. Тобто, якщо нас виб'є за межі цієї красної зони, то нас виб'є по стопу і ми будемо мати всього лише дев'ятсот доларів на нашому балансі.
Тобто десять відсотків із нашого депозита. Нагадую, що наш депозит був тисячу доларів. Дуже корисний і дуже легкий у використанні цей інструмент. Раджу вам всім користуватись ним, щоб ви не втрачали свій депозит. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментар обов'язково. Скоро побачимось!